Я вкрала Dyson рівно на один день, щоб протестувати його, вияснити, чи коштує він своїх 30, бляха, тисяч та чи варто купляти його дівчатам з коротким волоссям. Отже так, це стайлер від Dyson, про який ви всі знаєте, найпопулярніша модель, але не найпопулярніший колір. Він має купу різних насадок від тих, які всім давно знайомі і очевидні, до тих, які я взагалі не зрозуміла і не знаю, як ними користуватися. Ну, інструкцію, якщо що, я не читала і не збираюсь. Хочу зрозуміти, чи інтуїтивно буде зрозуміло, що з ним мені робити. Ну і звичайна насадка, задля якої взагалі цей стайлер купляють, це накручування локонів. Але нам потрібно почати з того, що висушимо волосся. Я не зрозуміла, якою стороною його вдівать, але воно дує і так, і так. Так що тут є три різні княпочки. Перша включає стайлер, друга регулює потік повітря і третя температуру. А як щодо шуму, який він видає? Як на мене, він трошки тихіший, ніж звичайний фен. Ось так от плюс-мінус він звучить. Але вразило мене в Дайсоні далеко не це, а те, що я базовою насадкою своє густюще волосся просушила, бляха, за 3 хвилини, хоча зазвичай це займає десь хвилин 10, напевно. А після цього ще й насадкою розчіскою хвилини за дві протягнула все волосся, так знаєте, до обличчя, і воно так і зафіксувалося, блін. Тобто мені не потрібно ділити волосся на блоки і висушувати на браш, тому що зазвичай я ділю своє волосся прямо на три частини з обох сторін. Коротше, замість 30 хвилин, які я витрачаю на повну укладку, тут в мене це зайняло хвилин 7. До речі, з накруткою я так і не розібралася. Якась фігня в мене виходить. Так, це тому, що я не прочитала інструкцію, але як є, інтуїтивно не зрозуміло, як на це крутитись. Отже, після одного використання я собі особисто захотіла купити Dyson, хоч зараз немає можливості, але я це обов'язково зроблю, навіть якщо крутитись на нього не буду. Бо з моїм волоссям він просто зробив якусь магію. А як вам цей девайс? Пишіть в коментарі.